Коли почалась війна, він перший день був, мучився, не знав, що робити, переживав за сім'ю, за нас, а потім вже пішов в воєнкомат, йому сказали чекати, а потім він вирішив волонтерити, тому що він не мог сидіти і нічого не робити, це не про нього.
Це в страні війна і хотіли бути корисними, ну, для нашої України.
В перші дні я боялась, бо я не знала, що це таке. Кажу, їдемо, їдемо, всі їдуть, і ми десь їдемо, треба десь їхати, щось робити. А чоловік сказав, нікуди не поїду, ну, типу, якщо хочеш, я тебе вивезу, сам нікуди не поїду. Ну, як він не поїхав, я вже нікуди не їду, я вже вдома сижу.
Ми прийняли рішення залишатись тут, поїхали перше заправили машину, купили деякі продукти, які на перший час дуже важливі. Що у нас є на сьогоднішній день по гуманітарці? Бо сьогодні має сім'я підійти, дещо треба їм по харчам там дати, дитяче харчування з памперсів, що є. Тройка там нібито розмір.
Є каші, є у нас каші дитяче харчування, є у нас речі дитячі, памперсів вже немає. У нас була гуманітарна допомога, ми її складали, ну, в пакетики і віддавали це людям.
Я позвонив додому в Вознесенський, там вже потрохи почалась накалятися ситуація, почались війська русські підходити, і ми прийняли рішення, що треба евакуювати звідти людей.
Вот это наша группа людей, 25 человек мы привезли.
Коли він їздив перші рази, я дуже плакала, тому я не могла, я думала, що це все, що це він поїхав і більше він не вернеться. А потім я вже як-то себе заспокоїла. Я тут щось робила, вже мала тих людей поруч і вже заспокоїлася. Моя місія була що? Подзвонити, написати в Facebook, Viber, Telegram. Так як ми живемо в Бучачі, то ми просили у людей в Бучачі, хто що може нам дати, тому що в самих нас нема стільки всього. Тут постелимо людей і постелимо на кухні людей, і маємо. Буде тут спати люди, тут і там, на кухні.
Коротше, всі кімнати зайняті будуть, так?
Так.
Ми, напевно, вивезли, може, навіть 80 чоловік, напевно, десь так.
Коли ти щось робиш, ну, допомагаєш людям, то ти забуваєш, ну, що є ще зараз та війна, що ти там живеш і ти боїшся за своїх дітей і за це все. Ми переставали про це думати, тому що у нас було дуже багато, що нам треба було зробити.
Ми не з тих людей, що будемо спокійно сидіти, будемо щось робити, треба будемо воювати і, ну, нашу землю не віддамо, бо тут є наші діти, тут є наше майбутнє.